Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож математичним океаном. А як же ми будемо подорожувати? Правильно, кораблем. Але щоб дізнатися, на якому саме кораблі ми будемо подорожувати, треба визначити його розташування. Корабель якого кольору знаходиться посередині? Коричневого. А зліва від нього? Корабель синього кольору. А справа? Жовтий корабель. Наш корабель коричневого кольору з жовто-блакитними парусами. Де він знаходиться? Правильно, посередині. Сідаємо зручніше та вирушаємо у плавання. Ось ми з вами у відкритому океані. Давайте порахуємо, скільки птахів літає над нашим кораблем. Один, два, три, чотири. Всього чотири пташки. А скільки дельфінів плаває поруч з кораблем? Давайте рахувати разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять дельфінів. Ось ми і приплили до острова, де нас зустрічають місцеві тварини. Першим нас зустрічає лев, другим – зебра, третьою – мавпа, а четвертий – слон. Давайте порахуємо, скільки звірів нас зустріло. Один, два, три, чотири. Всього четверо звірів. Який за рахунком стоїть лев? Перший. Хто третій за рахунком? Мавпа. Хто стоїть другим? Зебра. Молодці, діти! Вирушаємо далі. Але чомусь наш корабль не хоче пливти.
Це, мабуть, все витівки володаря морів та океанів. Він підготував нам завдання, виконавши яке, ми опинимося вдома. Нам треба порахувати морських мешканців. Скільки риб? Всього три риби. Скільки восьминогів? Один восьминіг. Скільки морських зірок? Всього п'ять морських зірок. Ось ми і вдома. Я сподіваюсь, подорож математичним океаном вам сподобалась. До побачення, діти! До нової зустрічі!